От ми з Нікою потрапили в табір. І... Ой, <laughs> ми з Нікою потрапили в табір. І сьогодні ми вам покажемо. <laughs> Ніка! Так от ми потрапили в табір з велосипедами, і ми зараз будемо. Ми сюди доїжджали на велосипедах навіть по воді. І просто гляньте, яка тут мальовнича погода. Природа. О, до речі, Ніка, я забула тобі дати яблучка. Ніка! <coughs> Стій! Цей. Я не знаю, на що він загрився, але окей. Знов? Стій, я сьогодні тримаю.
Дай мені
Не могла.
Поїхали.
Давай кататися.
Давай, їдемо.
Ти де? Ну що, на мене загрився? Ну, чекай. На велосипед. <laughs> Я вообще, що там? Я побачив, що він буцнувся в воду. Окей, добре. Шукаємо Ніку. Там Ніки не було. О, Ніка, привіт. Все, йдемо. Ніка! Нік. Нік. Нік.
Ой, а як вибратись звідси?
А от якось. Ніка? Ніка? Це він не на тебе загрився.
Мій велосипед б'ється.
Ніка! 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 Ніка!
Ніка, що з тобою?
А, він на тебе загрився. Йопа, як вилізти?
Ура, у мене є велосипед!
<laughs> Скуба дайвінг! Вода рості. Гравій!
Медочок, медочок.
Досить смачний медочок. Короче, кусай бджола. Окей. Ахаха! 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 Хто? Бро, може мені... Яко? Біса? Ніка, ти розумієш? В мене влетіла скринька! В мене полетіла скринька! <laughs> Якого? Де мій біккле? Чого в мене влетіла скринька?
Іди сюди, будемо
В мене полетіла скринька, я через неї вмерла. Що ми будемо робити?
Іди сюди, будемо огляд робити на хату.
Окей. Робить огляди на наші хати в таборі.
І так, проходимо. Сповнилось. Я бачу, що для мене є сходи.
Ідемо робити далі огляд.
Ла-ла-ла-ла-ла. Тільки.
Дякую. Мене словом на секунду викинуло з майну. Я заходжу назад. Окей, я не бачу того чувака, окей, добре, бувайте. Ніка робить далі огляди. Та де ж ми?
Окей, пішли тепер. Пішли, пішли. І так, зараз ми оглядаємо кімнату. Чи нормально живеться дітям?
Ой, чесно, я б такі не спала.
Ну, Дуже багато ліжок і дітям буде некомфортно. Максимум на 4.
Вона мене точно не чує, тому задивити.
Я все чула!
Дивимося, що всередині цього будинку. Ніка, Ніка, піде. Зараз телепортнемо Ніку до себе, Ніка заспався. Ой.
Він токсик маніпулятор.
Давай перевіримо, що в цьому будинку.
Нахера.
Ніка, де мій велик? Де мій ровер?
Ровер їде, ровер їде, ровер їде. Ровер їде, ровер їде.
Ніка, що ти без ровера? На тебе ровер. Ніка! Ніка, де ровер? Ніка, ровер!
Ровер їде, ровер їде. О, на болото!
О, болото, пішли в болото. Да. Окей, все гаразд, всім до побачення, ми задовбали знімати.